От заліземо в російське інфополе, і вони видали чергову несенітницю. І стосується вона наступного, що насправді на фронті не воюють військовослужбовці Збройних сил України, а також ті люди, які вступили до тероборони і різні батальйони. Це не ідейні насправді люди, не мужні люди, не герої, а просто їх накачують як зомбі якоюсь специфічною наркотою.
Ребята говорят, ну это вот причем многие мне повторяли, наркоманы. Много наркоманов боевой наркотой. То есть люди, которые заходят туда, я разговаривал с медиками, то есть есть особая специфика. Люди, которые действительно, вот он прет на тебя, значит, его ловят, его притаскивают в больницу для того, чтобы, ну, хоть навести какой-то контакт, выяснить у него что-нибудь. Да, это язык, попытаться с ним. Он буровит, он ничего внятного не говорит, значит, его капают, его промывают, его, значит, там, с минимальными какими-то ранениями, а потом вдруг у него заканчивается батарейка, и он просто тухнет. То есть это вот эффект, который, вот наркоты, который они используют реально для...
Обычно сутки. Я говорил с музыкантами как раз в Соледаре, на одной из шахт, и говорю, как отношение у украинцев к своим солдатам. Говорят, ну знаешь, когда ты солдата бережешь, ты его наркотой не накачиваешь.
Причем такой.
Потому что, ну, если ты его накачал наркотой, он же не понимает, что с ним происходит. Он говорит, они своих не берегут. Говорит, я говорю, а мы? Он говорит, мы своих готовим, обучаем. Мы их учим, о них заботимся.
Ну, судячи по тому, хто це розповідає, то в них просто в Соловйові в цієї людини bad trip вже не перший день трапляється. Якісь бойові наркотики, вже були бойові голуби, біолабораторії. Також заявляли, що тестують американці на військовослужбовцях Збройних сил України з 2019 року ВІЛ-інфекцію. У мене таке враження, що вони вже вигадують просто, що там дійсно роботи, які розповідає, що батарейку витягнув і все, і військовослужбовець Збройних сил України вже не воює, і потім дійде до того, що це або інопланетяни, або вже були темношкірі солдати НАТО, бачили на Донбаському напрямку. Кого тільки не бачили, але дійсно людей bad trip, відверто.
Це, до речі, нагадало мені історію з... По-перше, от він каже, ти у нього щось спрашуєш, він там буровіт. Це він тобі українською каже, пішов до дупи, москаль. Просто ви українською не знаєте і не розумієте.
Боровіта.
Але це мені нагадало історію.
Ну, у них російська прошивка, вони не розуміють іншої мови. Через то.
Це мені нагадало історію 60-х років у Сполучених Штатах була програма, яка називалась МК Ультра, і вони брали... Перепрошую, американські спецслужби брали ЛСД, коли тільки досліджували, що таке ЛСД, що таке метамфетамін, накачували ним своїх військових і намагалися перетворити їх у суперсолдат.
Та, була.
Ну, ясно, чим це закінчувалося. Бедтріпами, солдати валялись, просто сміялись. Інколи це переходило за межі, і вони там з'їжджали з глузду, але врешті от це просто опис того, що відбувається в російській армії. Тому що там пролунала теза от цього пропагандиста Соловйова, який каже, я говорив з музикантами, і він каже, когда страна что-то там любит своїх солдат, вона не накачивает їх наркотой.
Так от вагнерівці, якщо страна любить своїх солдат, то вона не відправляє їх десятками тисяч гинути за захоплення невеличкого міста, на яке вони витратили більше ніж півроку. Коли країна любить своїх солдатів, вона не посилає їх воювати проти іншої держави, відправляючи їх просто на забій. Коли країна любить своїх солдатів, вона не залишає їхні тіла на полі бою гнити просто в Україні або в холодильниках, рефрижераторах під Києвом. Коли країна любить своїх солдат, вона не забезпечує їх мосінами 1890 року. Ви уявляєте, скільки це? Вона не дає їм порвану форму, вона дає їм нормальну зброю, вона дає їм нормальну їжу, а не відправляє їх холодними, голодними на територію іншої країни, де вони їдять собак просто на вулицях. Але це Росія, це вторая армія мира, велика страна, велика держава. Просто одні, тяжко назвати їх людьми, тому я просто утримуюсь на цьому моменті.
До речі, це ще не кінець цієї історії з бойовими наркоманами. Пропонують наступне вирішення питання, як унеможливити постачання бойових наркоманів на фронт, щоб вони не знищували русню. І пропонується наступне – вдарити по Західній Україні тактичною ядерною зброєю.
Переходить вот к этим регионам, которые связаны с Западная Украина и, соответственно, Польша. Переходы, транспортные пути, где нет населения, где есть туннели, которые ничем не разрушишь, ни калибром, ничем, кроме тактических зарядов. Пора выводить это из строя. Почему? Потому что в противном случае так наглеть и дальше будут. Вот 2-3 туннеля выведем, 2-3 моста выведем, сядут за стол переговоров, примут наши условия. Я в этом практически не сомневаюсь, отношения сразу поменяются и на Западе к нам. И, соответственно, союзники от нас не отвернутся. При правильном подходе и правильном расчете мы в данном случае только выиграем, а ничего не теряем.
Для начала я бы все-таки провел серьезнейшие испытания. Просто бахнул бы, чтобы они посмотрели.
Які тунелі? <laughs> Там в голові російської пропаганди таке враження, що між Варшавою і Львовом Ла-Манш проритий, і туди Абрамси разом з леопардами постачаються через цей Ла-Манш, якби, не знаю, там Полтву розкопали, і мережа тунелів знаходиться. Які тунелі на території Західної України?
Мене більше цікавить момент з тим, каже, вони сразу приймуть наші условия і соглашення. Знаєш, як буде виглядати переговори Росії і України? Які умови ми маємо прийняти?
Ну, які?
Приходить москаль, сідає за стіл переговорів і каже: слава Україні, ми капітулюємо, приймаєте наші условия?
<laughs> Так.
І на тому кінець.